Знов в мене виникла така перерва у відео. Давненько не було мене на YouTube по різним причинам, але то відео не стосується. Сьогодні буде про вишивку, сьогодні буде про натхнення, чого я вам хочу подарувати. Я трошки знімала, вишивала, щось розпочинала і завершувала. Тому запрошую вас до перегляду цього відео і бажаю вам натхнення, а також гарно провести зі мною час.
Вітаю вас на своєму каналі Ilona Ilka. І сьогодні я вам готова вже показати перший сюжет від Dimensions. Ось так виглядає артикул цього набору. І запрошення на чаювання ви бачите на цьому мотиві. Спочатку я вам покажу залишки цього набору, можливо, комусь це буде цікаво і потрібно. Ось я розібрала всі три планшетки, розібрала коси, всіх ниточок мені вистачило. Немає такого, знаєте, що якоїсь ниточки нема у цьому ключі. Можливо, вистачить і на другу саму таку вишивку, хто зна. Я вишиваю економно, ось, і ще золота ось така ниточка. Аїда 18-го каунту. І давайте з вами подивимось на сам результат. Ось така краса перед вами. Завершений милий дизайн. Я вам вже казала, що не буду робити цю напис. А ще в мене були зміни стосовно бекстічу, тому що я замінила колір на трояндах в нижній частині і на трояндах в верхній частині. Тут повинно бути було вишито коричневою ниточкою. Я навіть робила пару стібків таких пробних, але мені не сподобалось, як воно виглядає. Хоча я вам зараз покажу на малюночку від Dimensions, бачите, тут така коричневою ниточкою ці трояндочки обшиті. Але це, ну, не мій варіант. От, я обрала ось два таких кольори. Темненькою ниточкою я вишивала там, де потрібно було темним вишивати. Ось ці трояндочки, світленькою ниточкою оцей бутончик. У верхній частині, навпаки, вишивалась тут світленькою ниточкою, більш світлішим, ось таким номером. І трошечки тут було додано ось таку темненьку ниточку ось у цих бутончиках.
І, на мій погляд, так виглядає більш логічно і ніжно. Ось, дивіться. Ще в мене були заміни у використанні коучингу. Тут потрібно було взяти дві ниточки золотої металізованої і додати ще одну ниточку муліне і ось так робити коучинг. Але я обрала дві ниточки золотої і також прикріплювала ці дві ниточки також золотою ниточкою. І навіть я не кожен день вишивала цей дизайн, але він швидко у мене здійснився. <laughs> Моя така невеличка мрія собі його мати. Незважаючи навіть на те, що тут дуже багато деталей, багато бекстічу. Ну, я вам зараз поближче покажу, що мені так найбільш, скажімо так, сподобалося і на що я хочу вам звернути увагу. Ось дивіться, як виглядають ніжно-ніжно квіточки, трояндочки, як виглядає спинка самого крісла, така тканина гобеленова. Можливо, це гобелен, можливо, це оксамит такий. Подобається використання золотої ниточки ось тут на чайничку, на чашечках, на молочнику. Ну, все як в житті. Оця серветка білого кольору з такими бежевими вкрапленнями, але мені здається, що це навіть така льняна серветочка із вишивкою. Ну, я вишивальниця, тому в мене така уява, звісно ж. І нижня частинка, сам кошик, дуже багатий на квіти, ніжно-ніжно, візерунки на цьому кріслі подобаються, ось такі з вензелями. Ну, класика, що там скажеш. Ми розглянемо поближче всю деталізацію, заглянемо у кожний куточок цієї вишивки, фрузлики. Три ниточки білого кольору в один навив я робила, як і по ключу це має бути. Ось такі рожеві трояндочки, також кувшинчик, натюрмортчик у нас такий гарненький. Ось так, ніжки у крісла. В одну ниточку навіть у цьому листочку вишивається полухрест, у дві ниточки полухрест. Ну, тут і хрест, і полухрест, багато тут бекстічу. Ну, чудова робота і цікава. Тут засмучуватись точно не будеш, тому що і яскраві кольори, і цікаво вишивати, і багато деталізацій різних, і сам він чудовий сюжет, який які я вишивала із задоволенням, із таким натхненням, що давненько в мене не було насправді. Можливо, я і оформлю, знайду якусь рамочку або оформлю в багет, подивимось, що воно буде, але дійсно мені так хочеться її вже оформити і спостерігати її у себе вдома. Чудова робота. Хочу вам ще додати, що саме створення цього дизайну є художниця, англійська художниця Кетрін Вайт. Зараз вона мешкає в Америці і також продовжує свою творчість. Створено декілька дизайнів Dimension саме по цих картинах, які вона написала. Ось як цей дизайн і ось цей. Усім знайомий квіти Парижу, який я маю дуже-дуже давненько, бо дуже він мені подобається. І мені здається, що вони гарно будуть пасувати один до одного. Вони в одному стилі зроблені. Я його навіть не відкривала. Ось так він виглядає. Тепленького кольору Аїда 14-го каунту, надзвичайно красива. Ниточки весняні, такі літні, прекрасні, просто причудові кольори. І я вирішила тут замінити основу. Буду я його вишивати у травні місяці разом з Маринкою, з моєю подружкою. Він в неї вже розпочатий. Ну, а я розпочну, напевно. Буде ще в мене один дизайн. Підберу якусь основу на заміну, тому що тут багато простору, хоча і сама Аїда гарненького кольору, подивлюся. Ще поміркую з цього приводу, але буду розпочинати у травні. Ось таку красу. Так що квітів буде багато у вишивці, також не тільки у природі, як зараз.
Я навіть не сподівалася, що так швидко оформлю цю роботу. Але я завітала у магазин English Home, де побачила фоторамку розміром 18 на 23 см і внутрішньою частиною 16 на 11, тому що ця фоторамочка вже йшла з потрійним паспорту. Зі мною була вишивка, я приклала, побачила, що дуже елегантно має виглядати, і так і склалося. Там позаду підставочка, ця рамочка самостійно стоїть, я скло зняла і зараз ця робота прикрашає мій дім. Дуже мені подобається оформлення, воно бюджетне і доволі елегантне, як на мене.
Хотіла вам показати ще один процес, який в мене розпочався дуже швидко і завершився. Чашечка від Mill Hill, але ви бачите, на чому вона в мене тут закручена. Якось в мене така ідея виникла і стрімке бажання вишити собі сюжетик ось такий гарненький, він для мене саме літній, на одежі. От. У мене тут звичайна біла футболочка, нічого особливого, біла, базова. Якось іграшку не стала робити, хоча це ще можливо, тому що тут ну, доволі нормально так залишків, бачите, і бісера, і ниточок також залишилось, то потім я поміркую з цього приводу. Але ж ось така ідея. І мені потрібна була водорозчинна канва. Я десь пам'ятаю, був в мене такий невеличкий шматочок, я почала шукати, не знайшла його, ну десь я вже його засунула і не можу знайти. Ну, то таке. Я навіть написала Олі з багетної Моня, у них і інтернет-магазин, і сам магазинчик є у Моні, є в них наявності канва водорозчинна. Вона мені написала, що буде на слідуючій неділі, але мене ж, розумієте, припікло так, що мені потрібно ось зараз. Ну, і що я вирішила? Я взяла льняну тканинку, це пірмін, до речі, 28-го каунту, пришила ось так рівнесенько, ну, більш-менш рівнесенько цю льняну тканинку. Почала вишивати у дві ниточки. Пришила одразу тут бісер, ви бачите, і петіт, і звичайний бісер, хоча прикрасу ще я не пришивала. Звичайно, буду прати і навіть не знаю, ну, що з тим бісером буде насправді. Буду розкладати і буду витягувати по одній ниточці і покажу вам, що то в мене вийшло. Готова вже футболочка з вишивкою. Дуже швидко в мене повисмикувалися ці ниточки. Я навіть і не сподівалася, що пірмін так швидесенько в мене піде. Але було все легко зробити. Потім я цю футболочку попрала вручну, поставила в машинку на режим полоскання і віджимання. Вже бекстіч я виконувала, коли все було готово. Дивіться, як воно виглядає. Так, дійсно, тут, ви бачите, такі пухкенькі хрестики вийшли, не так, як ми звикли на звичайний Звичайно, наші вишивки картини або щось ми вишиваємо, це ж прикладна вишивка. І ось цей трежер з зірочкою я пришила також потім. Пришила її через бісеринку, ось таку петіт, малесеньку, білесеньку. І ось так воно виглядає. Мені дуже подобається, я вже її приміряла. З задоволенням буду її носити зараз влітку. Швидкий в мене і старт, і фініш, і дивіться, скільки залишилось багато ниточок, бісеру багато залишилось, так що можна ще один такий сюжетик відшити і зробити якусь або прикрасу, або пінкіпчик. Подивлюся. Розмір цієї вишивки вишину 7 см і в ширину 5,5 см. Ось такий в мене результат.
Перед вами на столі Dimensions, усім відомий, мрії про Тоскану. І зовсім нещодавно мені його подарувала Наталочка Кан. Але я навіть і не сподівалася, що буду так швидко його розпочинати і вишивати. Але так сталося, що я приймала участь у проєкті від Наталії Холоденка, психолога. Проєкт «Включи себе», який вона проводила, знаходячись у Тоскані, і я так собі <laughs> поміркувала, що о, це ж знак, <laughs> це поклик взяти його і відшивати. В нас були прямі включення о 8 ранку і прямі включення з Тоскани о 8 ввечері. Поки ми проходили цей курс, я брала цю вишивочку, вишивала і навчалася одночасно. Тому ось така з ним історія.
Покажу вам у процесі Тоскану. Чуєте навіть так само, як у Тоскані. Ось так зараз виглядає мій процес. Це дуже природньо, все дуже гарно виглядає, соковито. І мрії повинні здійснюватися. Мрії, бажання закладаються у ці прекрасні пейзажі. Навіть бачите, хто <laughs> прилетів. Сонечко прилетіло маленьке на вишивку. Хоче також у кадр. Побігло. Ось така краса. У мене зараз тут, бачите, будиночок, вже парканчик є поруч тополя.
Лани. Дуже все таке гарне, гармонійне, просто причудове. Невеличка замальовка з дачі на пам'ять конвалія, якої в нас дуже багато. І якось в цьому році, ви знаєте, її не тільки дуже багато, але і з'явилась і розквітла в нас конвалія ще у квітні місяці. Це дуже мене здивувало насправді, тому що зазвичай це ж травнева квітка.
Я зараз вже на завершальному етапі роблю бекстіч і хочу звернути вашу увагу, що на деяких частинках вишивки я використовую не просто бекстіч, а бекстіч з обвивом, от який робить саме такий об'єм. Так? Ось дивіться, тут на пляшці з вином, на бокалі з вином. От бачите, такі лінії більш детальні. Таким самим чином зроблені і ці ягідки. І от я хочу на прикладі показати, як це я роблю, щоб це не було просто моя якась розповідь, а саме на прикладі, щоб ви могли подивитися. І от давайте зробимо на ці ягідки. Я взяла звичайний колір, який потрібен для бекстічу, і бісерну голочку. І роблю звичайний бекстіч, як є по схемі. Ось так. Виконую його у кожну клітиночку. Ось щось я не туди залізла трошки, але нічого, воно перекриється, якщо таке сталося. Так, ви зараз зрозумієте, що маю на увазі. Ось така ягідка. І це якби я робила звичайний бекстіч, ось так. Але я повертаюсь і роблю ось так. Піддягаю цей бекстіч, який я вже зробила, підхоплюю кожну ниточку і ось так прокладаю. Це дуже зручно робити саме бісерною голочкою, тому що вона гостренька. Ось так.
І завершую. І заходжу туди, звідки я почала. От, бачите? І в мене вже є таке у ягідки якби обрамлення і більш об'ємний вигляд, як і на цих усіх деталях. Надіюсь, я зрозуміла вам показала на прикладі. Пройдемося швиденько по залишках. Цей набір 23-го року випуску. І ось такі залишки. Добренькі, гарненькі залишки. Усіх ниточок мені вистачило. Як завжди, паркую тут зверху їх. І ось третя планшетка. Але трошки постраждала схемка саме на згинах, тому що тут така гладенький папірчик, і він більш травмується, якби то порівнювати з тим папірчиком, на який раніше Dimensions друкував свої схеми. Ось так. Бачите, на всіх згинах навіть той папірець, де надрукован ключ. Ось бачите, тут навіть така малесенька, малесенька дірочка. Тепер давайте розглянемо готову роботу «Мрії про Тоскану». Ось так вона виглядає. Дуже соковиті яскраві кольори, і в неї такий спокій, така гармонія. Ці простори нереальні. Дуже гарна картинка. Розмір готової роботи 17,5 на 12,5 см. Поки що я в роздумах, як її буду оформлювати. Деякі в мене є міркування стосовно оформлення. Ось так вона в мене лежить, складена в пакетику і чекає на свій час. Давайте я вам так її ближче покажу. Дивіться, які тут неймовірні, приємні деталі. Це як грона винограду виглядає. Підкреслена кожна ягідка. От листочок, бокал вина, серветки, сама пляшка з вином, будиночки, тополі, простори. І це все ми дивимось через віконечко. Начебто ми присутні з вами там. Отут стоїш біля віконечка і споглядаєш на цю красу Тоскани. Неймовірна робота. Дуже задоволена, що я її вишила саме цього літа. От, прекрасно.
Хто вже зі мною дуже давненько, мабуть, пам'ятає, був у мене такий процес Джульєтта від nora Corbett. Ось зараз він перед вами, котрий я розпочинала ще 5 років тому. Він мені дуже подобається, але, як ви бачите, він не завершений. Чому? Я підібрала таку тканинку ручного фарбування, потім я ще її дофарбовувала. І тут такий є якби накат, да? Ви бачите, щось там написано. Я залишу посилання на те відео, де я повністю розповідаю, чому, як я підбирала, і тоді не буду зараз це все вам повторювати. Але я чому помилилася, що я маю на увазі? Бачите, ось тут я тіло вишивала в одну ниточку. Я хотіла додати Джульєтті такої шкіри, якби прозорості, такої легкості. І тому вишивала в одну ниточку. Але я ж не врахувала оці написи. І якщо ви бачите, ось тут воно виглядає дуже непогано, на мій погляд, так? Дуже ніжно, то ось ручки воно просвічується, і мене це не влаштовує взагалі. Тому я вже розпочала випорювати. Цю ручку вже почала потрошки-потрошку і вирішила вишити тіло. Просто взяти дві ниточки і хрестиком вишити в два складення, як то має бути. І тоді вже повернемось до цього процесу, я вам покажу, що це буде в мене далі. Буду його все ж таки вишивати і завершувати, бо він просто неймовірно шикарний. Ну і ось дивіться, я все повипорювала. На це в мене пішло 3 години часу, але все ж таки я задоволена, що зробила це. Бо випорювати це, ну, така справа не дуже приємна. Після того, як я перешила шкіру, як то має бути, повним хрестиком, не видно тих татуювань, які тут були, мені зараз сподобається. Все, я цей етап пройшла, самий складний, я її переробила, і ви можете навіть споглядати, що я потрошку-потрошку вже продвинулась навіть далі. Я з таким завзяттям взялась вишивати, продовжувати цю роботу. Надіюсь, все ж таки, що мені вистачить і часу, і натхнення. Ну, скоріш за всього, все ж таки часу на вишивання, тому що в мене його дуже мало. На свої процеси маю на увазі, тому що ви знаєте, що я вишиваю, але виконую вишивку на замовлення, тому саме для себе я Вишиваю небагато, ви можете спостерігати, як рухаються мої процеси. Ось так зараз вона виглядає, дуже ніжною, прекрасною, просто прекрасною. Тут я навіть одразу пришила бісер і потім вже заповнюю ниточками, кольорами, які потрібно. Ну, так вишиваю потрошку. Якщо я її залишаю і не вишиваю деякий час, звичайно, я її накриваю, щоб сюди не потрапляв пил, тому що я, напевно, не буду прати цю роботу, залишу так, як є. А в мене є ще розпочаті процеси, але це вже історія для іншого відео. Розпочала квіти Парижу. Окремо розповім вам, яку я основу підібрала і що я там навишивала. От також в мене є розпочатий новий процес, семплер від Hands Across the Sea Samplers. Це вже я, <laughs> як казала, буде в іншому відео. А на завершення цього відео покажу вам подаруночки, які я отримала від своєї подружки. Ось такі мушлі. <laughs> Улюблені мушлі. Ну, що я можу сказати, я просто обожнюю морську тематику, я дуже люблю море і все, що з ним пов'язано, і взагалі. От, мені подружка подарувала такий набір. Багато хто його вишивав. Звичайно, я тут буду змінювати основу, тут багато простору, так? І ось такі два наборчика від Mill Hill. Подружка знає, що я бажала собі мати такі набори, тому що я хочу також відшити цю музичну серію, музичні інструменти оформити і зробити собі ялинкові іграшки, як я вже робила для Катерини. <laughs> Неймовірно надихнулась відшивом і іграшками, і тому вирішила, що вони також повинні в мене бути. І Оксанка знала, <laughs> що саме я їх мрію вишити, і подарувала мені ось такі два ще наборчика. От. Ну, все, всі ви знаєте їх, нікого не здивую, а кому цікаво і хто не бачив ще, як я оформлювала ці іграшки, я залишу посилання під відео, можете подивитися і також надихнутися. Дякую вам за увагу, дякую за те, що подивилися. Можливо, щось для себе цікавенького підкреслили, можливо, чимось надихнулись. Я буду дуже-дуже рада цьому. І до нових зустрічей. Бережіть себе, як ви можете це робити, тому що насправді це складно, знаходячись в Україні, якось себе зберегти. І не забувайте допомагати нашим захисникам. Дякую вам. До нових зустрічей!